Давайте долучимо до нашого ефіру ще Василя Воскобойника, президента Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, голову Офісу міграційної політики. Пане Василе, вітаємо вас.
Вітаю, студія. Вітаю ваших глядачів.
Додамо трошки інформації до нашої розмови. Отже, Україна з початку року залишила ще, Україну з початку року залишили ще понад сто тисяч осіб. Про це свідчать дані Міністерства економіки України. Зараз можете бачити на своїх екранах цю статистику. За даними ООН, найбільше українців перебувають, зокрема, в Німеччині, майже півтора мільйона осіб. Далі за рейтингом йде Польща, там майже мільйон українців. У Чехії, зокрема, зараз живуть понад чотириста тисяч біженців. У Великій Британії більш як двісті п'ятдесят тисяч. Також в Іспанії перебувають близько двохсот тридцяти п'яти тисяч людей, в Італії сто сімдесят. І найменше у Франції близько сімдесят тисяч українців.
Ну, саме сьогодні Єврокомісія почне розробляти план повернення українців на батьківщину після війни. За даними Politico, Брюссель рекомендує країнам ЄС створити центри єдності. Деякі з перших центрів відкриються у Німеччині та Іспанії.
Ну і додамо, що через повномасштабну війну нині країна стикається з демографічною кризою. На думку експертів, щоб забезпечити відновлення економіки та конкурентоспроможності на міжнародному ринку, Україна в найближчі роки, ймовірно, буде відкрита для залучення іноземних працівників. За даними Центру економічної стратегії, у дві тисячі двадцять четвертому році середній рівень безробіття знизився до чотирнадцяти і трьох відсотків, тоді як у двадцять третьому році він становив сімнадцять і чотири відсотки, а у двадцять другому році вісімнадцять і п'ять відсотків. Давайте, напевно, що розпочинати з приводу м, того, чому за останній рік з початку року, з початку року, скільки там місяців пройшло, навіть півроку ще не минуло, залишило ще Україну додаткових сто тисяч осіб. Як ви думаєте, чому? Чи є цьому реалістичні причини війни? Ми розуміємо, що це перша була причина, чому люди залишали Україну. Але, можливо, до цих тез доєдналися ще якісь.
На першому місці зрозуміла війна, зрозуміла безпекова ситуація. Коли йдуть обстріли країни, люди не хочуть ризикувати. Якщо у них є можливість, вони виїздять з України. Це перший момент. Другий момент. Як не дивно, все ж таки наші мами намагаються вивести своїх синів, аби вони уникнули мобілізації. І вони також намагаються своїх хлопчиків, і не тільки хлопчиків, вивозити звідси з України. Зрозуміло, що непередбачуване майбутнє якраз і не дає людям надії на те, що найближчим часом все зміниться, і тому люди обирають найпростіший шлях – залишити країну, поїхати за кордон і там деякий час пересідати, переждати, або навіть вибирають для своїх дітей шлях, коли вони будуть вступати в іноземні виші, будуть вступати до шкіл, до коледжів і будуть навчатися вже там. І фактично та молодь, котра зараз виїздить, з вірогідністю в дев'яносто відсотків вона не повернеться назад в Україну.
Пане Василю, може ще спрацювати такий фактор, як, ну, даруйте, знаєте, можна сказати, не знаю, там, певне собі сарафанне радіо. Тобто мама виїхала з дітьми в певну країну, її діти там асимілювалися, вступили, в, наприклад, в школу, в університет і тому подібне. І а, до неї вже приїздять інші, а, скажімо так, жінки з дітьми, з хлопчиками, дівчатками, так, восьмий, дев'ятий, десятий класи, які вже, в принципі, якби не, не на, скажімо так, не на незнайоме місце їдуть, там, не, не в незнайому країну, а у них є люди, які їм поможуть, розкажуть, покажуть. І, ну, таким чином кількість відток людей з України з дітьми, він в тому числі збільшується.
З одного боку, повністю з вами погоджуюсь, бо коли за кордоном знаходиться майже сім мільйонів українців, зрозуміло, що в них тут в Україні є їх рідні, знайомі, близькі, котрі насправді дають ту інформацію, що можна навчатися, можна отримувати соціальну допомогу, можна безкоштовно вступити в іноземні виші. І коли в нас батьки тут бачать, що станом на сьогоднішній момент Міністерство освіти та науки України хоче підвищити вартість навчання в наших вишах, коли фактично заявляється, що МОН буде збільшувати жорсткість екзаменів, іспитів для того, аби відсіяти студентів, коли мова йде, що будуть, скажімо так, достатньо серйозні препони для того, аби діти вступали на магістратуру.
Угу.
Ми бачимо ситуацію, котра відбувається в аспірантурі, коли те саме Міністерство освіти та науки запроваджує екзамен, котрий взагалі за-, виступає, ну, скажімо так, проти діючого законодавства. Коли люди бачать, що законодавство всередині країни навіть Міносвітою не, скажімо так, не підтримується, то нащо ризикувати своїми дітьми? Ліпше їх вивести і зачекати, поки не закінчиться війна. І тому від'їзд людей з України, він базується не тільки за того, що люди хочуть вивести своїх дітей у зону безпеки, безпеки не тільки від війни, але і не від зрозумілих кроків з боку наших держслужбовців. Це дійсно достатньо буде серйозний вплив мати і на наше майбутнє. А взагалом оцінку діям Міністерства освіти та науки України ми отримуємо ближче до вересня, коли ми з'ясуємо, що кількість дітей, котрі вступили на бакалаврат, буде відсотків на тридцять нижче, аніж це було у минулому році.
Угу. Почули вас, пане Василь. Дякуємо дуже. Принагідно запрошуємо на наступні наші ефіри. Василь Воскобойник, президент Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, голова Офісу міграційної політики.